Суть не в тому. Домашні, з яким ми живемо, вони не, не гірші від сусідів. Ніколи не гірші. Суть в тому, що ти добре знаєш домашніх. Пророк в своїй вітчизні не приймається, казав Христос. Ти надто добре знаєш своїх домашніх. Це перше і друге. Ти ніколи не надієшся на сусіда, що в тяжкий час життя він тобі допоможе. Но ти завжди надієшся на жінку, на чоловіка, на дітей, на батьків. І коли вони тобі не допомогли і не підтримали, то й обіда. Помните книга Псалмів, я буду закінчувати. Каже Христос, що якби ворог зробив мені зло, я б це зрозумів. І якби противник, каже, мене обідив, я б це зрозумів. Но ти, каже, з яким я їв хліб мій, за кого я постився, той, каже, підняв на мене п'яту свою. Про Іуду Іскаріоту говорить, як це, як це важко, коли зраджує близька людина, коли вона тебе так нагло предає за тридцять срібняків. Той, каже, з яким я їв хліб, підняв на мене п'яту свою. Ми не боїмося, що нас сусіди зрадять, бо ми на них і не розраховували ніколи. Но ми розраховуємо на ближніх, на ближніх, що в тяжкий час життя хто поможе, як не батьки, хто поможе, як не діти, хто не поможе, як не рідня. Павло каже, хто зрікся від домашніх, хуже невірного. Це люди, які мають допомогти в перший час, у, у саму гостру таку скруту. І от коли ці люди не допомагають, як правило, на них обіда, як правило, непримирені люди в домах буває і помирають, і на суд Божий не приходять примирені. То я сьогодні, брати і сестри, пропоную собі і кожному з вас. Як ситуація в домі твоєму? Ти примирений чи ні? Будеш сповідатися перед смертю, свободно можеш помирати, чи як прийде пресвітер, будеш казати, так ніби готовий, але одна, одне питання ще є. От, брати і сестри, пройдіться по своїх домах, пройдіться по відносинах зі своєю сім'єю, своїми дітьми, своїми батьками, наскільки у вас все гладко у цьому питанні. Іменно в нашому домі показати себе як віруючі люди. Покажімо.